Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і на кінець то я дістався до WAFFENTRÄGER AUF E 100. Було в мене обмаль часу, і в мене щось не вистачало, ну не вистачало для запису відосів, ну нічого, ми це діло наздоженемо. Сьогодні у нас буде незвичний гайд, тому що дану тачку не можна отримати на постійній основі, в неї недоступна модернізація, адекватний екіпаж і т.д. і т.п. Як ти помітив, ВГ ставиться до цього обережно, ну і картоха реально знає певну ціну помилок, коли в рандом потрапляють такі машини. Чому кажу певну? Та тому що банально іноді нас все ж таки дивують машини по типу БЗ-176. Але зачасту токсиків таких лютих ми не отримаємо. Швидше якісь там калові машинки, да, які не шкода. Я не буду називати Вафельтрагена сильним, слабким, ні. А він в певній мірі токсичний, в певній мірі безкорисний. Але що саме головне і чому я не бачу його в нинішньому рандомі, це те, що банально не можна забалансити під сучасні реалії. Про це ми детальніше поговоримо в бою. Довго в ангарі сенсу сидіти не бачу, тому що це максимально показова машина, ну просто що тут обговорити? Це треба все бачити в бою. Але є пару аспектів, на які потрібно загострити увагу. Це обладнання, у нас немає вентиляції, до речі, немає змоги поставити вентиляцію, тому що її немає. І немає стабілізатору, тому ми також його поставити не можемо. І відповідно до цього у мене стоїть ПМП, прям, як на мене, мастхевна штука, і швидкість повороту башти забустить, ну і там між пострілами вам допоможе, і ще там якийсь приплюс до стабілізації. Далі, турбінка, вона може бути звичайною, але я захотів поставити експерименталку і загартування, яке вам допоможе худо-бідно щось там, можливо, колись там пережити, але це не точно. В експерименталці, до речі, відсутнє третє обладнання, за яке я також думав. Тому ось такий сет у мене стоїть. Ну, я думаю, ви розумієте, що ставити на нього на параметри точності щось немає сенсу, тому що вони в нього феноменальні, якщо чесно, як для такого вогневого потенціалу. Ставити маскування на огляд, ну також під питанням, хоча на огляд, можливо, хтось поставить стереотруби, я не знаю. От, ну ще може змінене компонування. Може змінене компонування. Тут також є питаннячка. А в навичках, ну я не знаю, хто їх створював, але там конкретно потрібно було надавати по пальцям. От колись я навчався в школі мистецтв, і там у викладача була, як би це так сказати, не те, щоб різка, не те, щоб указка. Коротше, від вина пробка, і в ній величезна зубочистка. Якось вона по-іншому називається, але от така зубочистка, і він по пальцям фігачив, падлюка така. Ну от. Так що треба було за маскування прям дуже сильно відлупити, тому що бойове братерство, ремонт, я розумію, але маскування кому? Кому? Ну серйозно, кому?
Не знаю, не знаю. Гострий зір, окей, але можна було вибрати щось краще. Снайпер, знову ж таки, можна було вибрати щось краще. Плавний хід нормально, і ми нічого не можемо. Ми нічого більше додати з тобою не можемо. Це також, ну, дуже дивно і дуже тупо. Ну да ладно. Радіоперехоплення. Ну окей, можна було щось краще поставити. І інтуїція не найгірша навичка, але я помітив, що зазвичай гравці або фул ББшки на ньому возять і ними грають, або фул підколи. Щоб комбінували, я жодного разу не помічав, по крайній мірі, коли по мені стріляли, але я комбіную, тому для мене інтуїція, ну, не найгірша навичка. І броня. Ми не будемо зараз переходити в collision, це, ну, це тупо. <laughs> Це тупо і будемо таки лишній час витрачати. Ось тут у нього бортіна зовнішня 50 мм і внутрішня 50 мм. Нею він іноді в одному там із 10-20 боїв щось може танканути, а ще там ВЛДшка при певних мансуваннях там набуває рикошетний кут і також худо-бідно щось там може нам допомогти пережити. Але в цілому башта буде нам все руйнувати, в неї просто так напіхують. Мама не горюй. Тому бронів танка немає. Тому бронів танка немає. А все тут, в принципі, немає що дивитися, модернізація відсутня. Погнали в бій, і там уже з тобою будемо розмовляти про доцільність даного агрегату. Oh my goodness, ну цей бій хоче, щоб у нас був довгий розмовний ролик, тому що <laughs> якщо моя зараз команда посипеться, а я не поїду вперед на цьому сараї, <laughs> ми будемо довго з тобою стояти і розмовляти, я зрозумів. Ладно, ладно, рухаємося, рухаємося наліво. Тут є одна артилерія і немає ЛТшок, боже. Ні, є ЛТшка, стоп. А де? А, Сельма. А, в нас ЛТшка, у них Сельма, окей. Буде дуже смішно, якщо їхня Сельма розведе нашу ЛТшку. Це буде, да, це буде весело. Так, ну давайте повернемося до Вафельтругера. А, значить що? Стабілізація у танка непогана, хоча й повороту башти, вона така собі, ну тут, знаєте, стабілізація непогана відносно теоретичного вогневого потенціалу. Ну і плюс цю стабілізацію у нас ще підтягують параметри, то... Ой, я думав, зараз засвічуся і в ангар. Це одна із сторін медалі даного танка. Один раз засвітився і все. Тебе не відпускають взагалі. Ти побільше за бабаху, до речі, ти набагато більше за бабаху, по тобі набагато легше кидати, чим по бабахі. Здавалося б, да? Бабаха теж здоровенний сарай, але ні, у Фельтрагена башта і широка, і висока, причому, ну, реально достатньо висока. Тому солідно, солідно після першого ж разу, коли тебе підсвітили, ти будеш отримувати. А значить, стабілізацію у нас ще фіксять параметри точності, ну вони феноменальні, вони для любого вогневого потенціалу феноменальні, тим паче для такого, як тут. По кучності, як таких претензій немає, буває таке, що 5 снарядів з 5 залетять в ціль, а в середньому, ну, хоча б 3 з 5 залітають, як для мене це досить непогано, тому що 1500, come on, 1500, 3 снаряди, 1500, ти розумієш? Отак, вицілюємо. От перший промах. А, навіть так.
А, навіть так. А, навіть так. Воно стріляє і не світиться, 90-к не може його засвітити, да? Ні, я забираю всі слова назад. Сельма класна ЛТшка, 90-к погана ЛТшка. <laughs> Капець. Ну, я вижив, я вижив, я вижив. Це нонсенс. <laughs> Це тупо нонсенс. Да ладно, я дуже близько під'їхав. Ну, це ж кажу, це максимальна проблема даного танка. На відкритих картах він буде прям за щоку дуже добре брати, особливо якщо ви не вмієте контролити. Ну, певні мікромоменти, да, там, куди під'їхати, наскільки близько під'їхати, як я це тільки що зробив. То буде печалька. З цим ділом, само собою. Чому я говорю, що дана тачка, ну, не підходить під наш рандом? І чому я говорю, що її неможливо забалансити, якщо я таке говорив, а якщо не говорив, то її неможливо просто забалансити. От у цьому вся проблема. Типу, накинути їй броні, та як це ви собі уявляєте, коли ви візуально дивитеся, це тупо картонніший сарай. Це буде дуже дивно. Забрати гармату, та ви що, боже, спаси. Тоді в неї зникне вся її актуальність, концептуальність, цікавість і так далі. Було б дуже круто, якби залетіло. Було б дуже круто. Тому з нею ти нічого не зробиш. Вона під наш рандом абсолютно не підтягується. Тому і на постійній основі її тут, бачите, і не хочеться. Вона може робити прям такий бруд, лютий бруд, реально в руках хорошого гравця або тому, кому підфартило, тому що в руках середньостатистичного там і якогось дуже слабкого гравця вона також зможе в одному бою там із 10 зробити такий лютий бруд, що це просто, ну, словами не передати. Але в цілому, все буде, ну, так собі, знаєш, там, добре, якщо будеш віддавати один барабан, але для когось 2000 урону це ні чорта собі, вибачте мене, 2000 демеджа в кожному бою. Ну от. Але сильні гравці на ній зможуть давати прям солідну шкоду. Але все ж таки, це, я ж кажу, танк з досить теоретично сильним вогневим потенціалом, таким ситуативним, і я б навіть сказав, картозалежним сильно. Хоча і на картах, де важковато виходити, там міського типу, тому що, ну, у вас башта картонніша. Хоча там просто можна вкрисюкатись там з якогось провулку, да? А влетіти в корму противнику, як роздати йому. І той самий Фош, він дає по 400, і дає він 6 снарядів з перезарядкою 2 секунди. У нас 5 снарядів по 560 з перезарядкою 2 секунди, тобто ми розряджаємося швидше якогось Фоша. І це також немаловажливий фактор, чому Waffentragen є все ж таки токсичною машиною, аніж не токсичною. Не сильною, там, не слабкою, а саме токсичною машиною. Да, цю токсичність можуть потушити противники, питань немає. От тільки що мене easy могли потушити і <laughs> до кінця бою не тужити, так би сказати, але не потушили. А могли б.
Ну, будемо стояти, нікуди ми поїхати не можемо в таких ситуаціях. Будуть дуже, ну такі, блін, скучні бої. Але що ти з цим зробиш? Я не знаю, як в них Сельма могла вести по мені вогонь і не світитися від 90-ка. От реально, я не розумію цього. Ага. Уф, боже, 569. І ти прикинь, коли в тебе таких пайок 5 залітає. І прикинь, ти можеш комусь, ну, просто обсікати життя, бій, да. От він заходить такий щасливий на якомусь фазі, підставляється бортом, випадково, або не бортом. Ти йому 1, 2, 3, ну ти зрозумів, коротше. Сельма пересвітила 90-ка. Я вітаю нашу команду. <laughs> Це феноменально. О. Дали паючку. Уф, уф. Тут ще снаряди швидко летять. ББшка 1200, підкол 1500. І пробиття у ББшки 276, підкола 352. Ну, come on, чим вам не кайфи в такі моменти, коли, знаєте, вас ніхто не бачить, а ви бачите ціль, і вона не може там швидко сховатися, ну це просто словами не передати. От вона може, ця машинка, дати вам драйву, да, дати команді противника джазу, так сказати. Але в той же момент, ну реально, після першого разу, коли ви засвітилися, ви досить швидко можете потрапити в ангар. Арта просто мокро місця від вас не буде залишати, якщо буде влучати. І по вас набагато легше влучити, чи по якомусь умовному грилеві. Так, під'їжджає поближче. А ще в даного танка є проблема з кутами вертикальної наводки, їх немає. Ну, на більше гармата більш-менш сюди, а от коли ви на ВЛДшечку, ну, на лоб корпуса виїжджаєте, то там прям біда. Слухай, так, хочеться піти в перезарядку і не хочеться, тому що 90-х зараз може прожати. Ладно, давайте пройдемо, щось 90-х не поспішає. І от один із глобальних мінусів з однієї сторони, а з іншої сторони це фактор балансу, ну, деякого балансу, це от перезарядка. Да, ті, хто не люблять грати от в такий геймплей, коли ти йдеш на, ну не знаю, іноді навіть на півбоя в КД по факту, там, як коли бої у вас по 4 хвилини, там, по 3 хвилини, да, то для когось це може бути вирішальним фактором, що дана ПТшка не сподобається йому просто, банально. Я за такий часовий період можу піти там чаю собі заварити, не знаю, бутер зробити, навіть поїсти, можливо, встигну, і помити руки. Так, залишається 10 секунд, і ми поїхали вперед. Блін. Ну добре, 90 сильно швидко вперед не летів, тому непогано. Але як ніби треба під'їжджати, я просто боюсь, що я швидше засвічусь, чим 90 засвітить противника. Так, арту ми бачили, де? Блін, мене зараз сімки будуть бачити навіть.
Я надію, що у них ПТшки хоча б тут, тому що 1500, ну це не серйозно. Це тупо не серйозно. О, мінус сімки, капець. 9-2, боже, серйозно. Ну так їдь. Ну, ти ж не їде, блін. А, хорішка там. Серйозно. Блін, я щось боюсь, що Фош також там. А може і ні. І що? А. Дали туди. А де Фош? А Фош де? Блін, вони ще не підсвічують цю СТБшку, у нас її може в інвіз заходити. Ну, от як мені звідти її вибивати? Вицілюємо. Ой, бачиш, тут залетіло, тут нормально, тут хорошо, тут класно. Що, вони реально тут зліва стоять? Та ну нафіг. Да, ти диви. Да, ти диви, блін, маленький. Ой, фошик. І в мене ще два снаряди є. От бач, гармата тут не опускається. Мені треба подивитися, скільки проїхати, щоб гармата опустилася. Я ще й не вицілив. Дам. Ну, таке. На таких картах буде досить важко стати токсичним, хоча, можливо, в певній ситуації можна буде і тут стати токсичним, але зазвичай ні. І 2800 хіба це damage для танка з потенціалом в 2800, блін, з барабану теоретичним, да? Ні, не damage, але 2800, 2800, однако, 2800, я майже нічого не робив, просто там трошки під'їхав, трошки десь там вицілив і все. Пішли в мінус, так на підколи я начебто не переходив, але ну що поробиш. Ну і погнали далі, погнали далі. О, це може бути доволі непоганий бій, тому що дев'ятки, тому що карта такого напівмісцевого типу. Заряджаю підколи не для того, щоб там пробивати ВК-7201К, я і так його в маску повинен пробивати. А для того, щоб стати зараз зліва і відстріляти ЛТшок. Ну, все ж таки підколи 1500, пошвидше, чим ББшка, легше буде вицілювати на дистанції. Рухливість у танка знову ж таки відносно його. Дивіться, тут все крутиться відносно вогневого потенціалу. От навіть відносно вогневого потенціалу в нього не така погана то рухливість. Прохідність не найкраща, але там, ну є, і маса тут також велика, але ну, бляха, і вистачає і кобилок, і цього потужності двигуна, що він там, ну, 40 їхав і 40 для такої колісниці. Ось з п'ятьма пайком по 560 це доволі непогано. Так, ружка стала в них. Ой, ружка в них, ружка в нас стала пасивно. І що в них ніяка стежка не поїде, де?
Ладно, 4 ЛТшки, а в них світиться лише. А, в них в місті, ну да. У них в місті ЛТшки. Ну, як нібито потрібно їхати. Потрібно їхати в місто. Я думав чомусь, що ЛТшки або пару СТшок у них все-таки поїдуть по лівій стороні. Не пощастило, не пощастило. Будемо перетягуватися. Я от тільки думаю, куди. Можна дуже агресивно розіграти, а можна адекватно через місто розіграти. А давайте дуже агресивно розіграємо, а чому би ні? Блін, думав підставиться. Ладно, наші забирають ліву сторону. Це дає мені ще більше впевненості, що я можу вперед проїхати. А наші місто забирають. Слухайте, ну в турбачах таке собі щастя, я так бачу. О, оце там їде та ти. О, це в ангар, це в ангар. Ну от подивись, подивись. Хлопець налаштувався на нормальний бій. Все, я не буду його добивати. Я добивати не буду. Хлопець налаштувався на нормальний, хороший бій. Він вірив в себе. Він хотів відіграти. А я йому просто без. Гармата не схиляється так, да? Да, туди його, туди його. Гриль буде по мені бити, да? Ні, не буде він по мені бити. Все, йдемо в КД. 2300! 2300 просто так. В такі моменти ви дуже токсична машина. Дуже токсична машина. І просто сам факт токсичності в тому, що ви можете, не можете, ви маєте свободу вибору цілей. Бабаха, коли на неї летить три противника, це він по мою душу йде, напевно, да? Бабаха, коли три противника, до прикладу, на неї летить, ну вона дає по одному, окей, питань немає. Вона дає по одному, але потім її просто будуть зносити. Тупо будуть зносити. Розумієш, 20 секунд. А тут танк за 8 секунд може забрати ті три противники по 1000 демеджа. Ти розумієш, в чому весь прикол? Тобто ця свобода вибору, вона досить сильно вирішує. Так, фош мінус одна, що там в нього чи скільки? Дали по фошеві. Його зараз будуть добирати. Ага. А ми будемо долбіць. А ми будемо до 500? В сенсі, які 500? Так йому треба буде виїжджати, щоб по мені пайку дати, да? А я на КД не пішов ще. Ну давай, відстрілюйся. А це він хоче по мені, він думає, що зараз він стріляється, я на нього вийду. І не стріляє ні по кому, подиви, який паршивий.
Можете підставитись, я думаю. Я просто думаю, що арта по мені потім ще плюхне. Так, все, і тепер виїжджаємо. Тепер спокійно собі виїжджаємо. Даємо одну пайку. Даємо дві пайки. Боже, як же ж це прекрасно в такі моменти. Боже мій. Ідем в КД, ідем в КД. Блін. Хорошо. Шкода прийняла за мене. Я тебе <laughs> потім за це віддячу. Так, ладно. І в нас є ще шанс постріляти. Ну, я надіюсь на це, хоча ну 50 секунд перезарядки, да, це дуже довго. Це дуже довго, але я ж кажу, це певний такий момент типу балансу. Типу балансу. Блін, а вони лівають по... Ой, блін, все, не встигну, напевно, я вже. От якщо ви видасте якось неграмотно барабан, і вам ще дуже-дуже-дуже довго буде чекати наступного, ви, можливо, нічого до того моменту більше і не настріляєте. Ну, я 20 секунд КД, брат, sorry. 15 секунд КД. Так, бабаха є, що от бабаха добре, щоб не відкисла. Я б по ній постріляв би. А, ну все, вона відкисає. От розумієте, на бабахі там би по 705-му, або по цьому, або по кому там, або по фошов я дав би одну пайку і все. І все, і тупо стояв би, їх би там загризли. А так я там почекав трошки. Бах-бах-бах, знову надавав. Він відстрілявся, я знову бах-бах-бах, і знову відкатився і чекаю. Ну скажи, будь ласка, що ти десь тут. Ну давай, давай. Ні, він поїхав за 121. Ні, стоп, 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 стоп. А чо він туди їде? Ну, хоч так. Блін, якби я ще нормально вицілював 705-го, коли він був наверху, коли я зафейлив в НЛД йому, було б 5К. Дуже легких, дуже веселих, особливо весело б роздавати по всі моменти. І от коли у вас будуть такі випадки, коли противник прямо от просто їде десь там, можливо, прям близько коло вас, і він не може нікуди засейвитись, це така насолода розбирати його в бортіну. Я розумію, що цьому ділові є протидія, коли вас так розбирають. У мене були моменти, коли там я бачив афлю, яка десь засвітилася, і я просто набачу її 6 із 6, 5 із 5 в ціль, і вона вже в ангарі. Таке також буде, питань немає. Питань немає. Блін, між другим і третім боєм пройшло трошки часу, <laughs> а може й не трошки, і я вже забувся, що я говорив там. Коротше, БЗ-176 і Вафельтрухер, хоча БЗ це виключення, ну, серед правил, але все ж таки, вони дві сторони однієї монети. Тільки зараз потрібно правильно зрозуміти. Я говорю за токсичність, тому що базік, як я сказав, це виключення, він і токсичний, і сильний. А зазвичай, якщо танк токсичний, то проти нього є якась певна протидія. І проти вафлі ця протидія вона є, і вона досить показова, ця протидія, да? Заключається вона в тому, що броні немає, вас просто передолять. Ну і габарити у вас здоровенні, вас просто передолять. Карта жахлива, як мені здається, для вафліка, але нічого, зараз спробуємо якось реалізуватися. І знову ж таки, повертаємося до цієї теми токсичності.
БЗ, от він, до прикладу, він може дати пайку там одну, відкайтити, не отримати damage, відіграти від кутів вертикальної наводки, є все це в нього. Але в нього снаряд там кадеш це 20 секунд, він там довго летить, у нього така собі стаба, хоча, як ми знаємо, кучність у нього нормальна, тому що залітає в нього знатно. А вафля, вона отримує за все і про все. Навіть якщо ти не стріляв, ти все одно отримаєш, от прям серйозно. Але у тебе барабан на десятку, на цілу десятку, тобто СТшку, ПТшку ти зараз забираєш з барабану. Да, плюс ти можеш обрати ціль, плюс тебе снаряди нормально пробивають, добре летять. Ну, типу, от оця токсичність, вона от реально, вона чуттєва. Але тут треба знову ж таки розуміти, танк не сильний, а токсичний. Розумієш, токсичний. І хіба вам не вистачає тої токсичності в нашому рандомі? От якби я з каточком його притримав, було б круто. От це що то таке цікаве робиться? Що то прям дуже-дуже цікаве робиться. Отаке, блін, тільки я дуже халатно роздавав снаряди. От це прям дуже кайфово зараз. Якщо мої ще й поживуть, я встигну відкадешитись, та ти що? Але мені здається, що мої не поживуть і даремно я роздавав халатно снаряди. Треба було довше підзводитися. Довше підзводитися. А я все ж таки поклався на удачу. Ну ладно. Нічого, ні, мої начебто живуть, начебто живуть. Слухай, ну це дуже кайфово, якщо я встигну відкадешитись. Ну вже є 1500, мені буквально дати ще дві пайки і все. <laughs> 2,5 мене більше, чим влаштовують за бій. Так, стоїмо, стоїмо. Ну, блін, кадешечка довга навіть для мене. Ну я розумію, для чого кадешечка така довга. Я ж кажу, це такий фактор стримування, такий фактор противаги. Бо якщо йому зменшити КД, то ти що, то це все, це смерть рандому. З каточком, будь ласка, та з каточком! Каточком. А-ха-ха-ха! А, ще по... Да, блін, ну да, напердолю знатно. От бачать мого скворца цього і напердовують туди, без мата не скажу, тому що ну тут його не пердолять, його прям. <clears throat> Ну ти зрозумів. І зрозумів. Так, слухай. А можливо, навіть ще встигну постріляти. Мені знаєш, що фортить? Що артилерія чомусь не стріляє. Я поки не розумію чому, але артилерія не стріляє. А, це типу мені треба відкатувати зараз чи що? Щось я не можу зрозуміти. Просто начебто моїх залишилось менше, да. Хоч і союзники лівий фланг зносять. 21 секундка КДшки. Блін. От би вони пожили, 805 не поживе, да. Мені треба подалі, походу, відходити. Але я зможу? Як ти задовбав, блін, на своєму АМХові? Так, 4 секунди. Ну він може зараз фуй зарядити, і він не забере. А, він КД.
Але він ховається, розумієш? Він ховається. Він розуміє, що йому буде дуже боляче. Якщо я його зможу зловити. Ні, я буду все-таки відкачувати потрохи. Там щось. Да блін, ну чому не летить? Да. А що там, покупатися за. Та в сенсі, чому не летить? Там щось хлопці покупатися захотіли, ні? Він мене хоче вицілити, подиви, який. І в мене знову один снаряд. Сраний AMX. Так, будемо берегти цей один снаряд, тому що більше я за бій не дам. Ну, так би сказати, і на цьому дякую. 3800 теж непогано. От я тільки думаю, де б це мені дати ще цю одну пайку успішно. А от і по AMX-ові. От і прекрасно. Ну, до мене вже під'їжджає ВКХ. Можливо, він не буде знати, скільки в мене снарядів, буде думати, що якщо він вийде, я його заберу. Був би непоганий байт, але я дуже сильно сумніваюсь. А, ВКХ сюди не поїхала. Блін, що, в мене є ще шанс відкадешитися? Ну, це буде їхня фатальна помилка, якщо я відкадешусь. Ні, він нагло їде. Він нагло їде. Ой, блін, ну да ладно. Ми навіть в ангар не будемо повертатися, я зараз уже договорю те, що думаю, та в принципі ти вже почув всю мою основну думку, весь мій основний посил. На результати десь тут зверху, зліва, справа, не знаю, там десь ти поставлю за цей бій. І що я можу сказати? Дивіться, знаєте, як я бачу його ребаланс? А це не буквально, це от взяти і просто змінити йому візуальну модельку. Але якщо її змінять, там в плані корпуса, в плані оцеї башти здорової, це вже не буде WaFFENTRÄGER AUF E 100, розумієш? Це вже зовсім інша машина. А чіпати у нього гармату або ще щось, це просто банально може зробити його неактуальним, нецікавим, не таким, як він є. Тому, як на мене, ну окей, дають от там на прокат там 25 боїв, 35 боїв, нехай не раз дають його в рік, а там два рази, можливо, три. Але на постійній основі машина не вписується в наш баланс. І не вписується тому, що вона токсична, не тому, що вона імбова або вона калова. Будуть гравці, які не будуть видавати, ну, прям неймовірно божевільні результати. Будуть ті, які будуть кожен бій лівати з нулем шкоди. Я, до прикладу, лівав там з двома-трьома тичками взагалі без проблем. Ну, бувало таке. Тобто мені досить легко відправитись в ангар, як я вже сказав, це машина, яка отримає за все про все, навіть якщо вона не стріляла. Ось цьому також є певна її проблема. Тому насолоджуйтесь нею, поки вона є на прокат. Пройшли там того Вафентругера, забрали, скільки там, 25 боїв і все. І покатали трошки в рандомі. Душа, так би сказати, у вас, можливо, десь кайфанула в моменті, тому що вона може дати джазу, може дати драйву, але ну, це далеко буде не в кожному бою. Чим ти сильніший будеш, то, напевно, тим ти і будеш більше на ній видавати, але І навіть слабкий гравець, зловивши момент, да, відчувши хвилю, так би сказати, на ній може нормально також позносити команду противника. Машинка до цих пір є такою, знаєш, цікавою, але в моменті. Тому я і не бачу нагальної потреби бачити дане чудо в рандомі на постійній основі. Ну а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своєю думкою. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.